Майже мінус 20 у понеділок у Рівному дали команду службі порятунку розгорнути тимчасові пункти обігріву. Вже з наступного ранку на Майдані Незалежності запрацював намет із доречною у морози допомогою усім, хто змерз.
Чай, одноразові стаканчики, які ми заливаємо, цукор, салфетки. Ще можемо, у нас є спецодяг теплий, комбінезон. Якщо при потребі треба, ми його даємо. Є медична аптечка, можемо надати першу долікарську допомогу.
Рятувальник демонструє вміст аптечки. При цьому обумовлює, що до намету уже навідалися представники міського товариства Червоного Хреста, щоб з'ясувати потреби і за можливості допомогти ліками та харчовими продуктами. Щоправда, наразі із озвученого переліку нечасті ранкові відвідувачі просять лише чай. Пояснюють, морози послабшали і зайшли до намету радше з цікавості. Появу пункту обігріву в місті, де завжди жвавий людський потік, схвалюють.
Хороша така ідея, як пункт обігріву, бо багато людей є такі, які не мають домівки, вони можуть зайти сюди, обігрітися, попити чайку. Будь-хто з рівнян сюди може зайти і попити чай, ось як я.
Пані Людмила працює у соціальній сфері і опікується самотніми пенсіонерами і безхатьками. Каже, у морозну пору для її підопічних такі намети дуже помічні. Тож зайшла розпитати, як намет працюватиме нинішньої зими.
На дворі справді мороз і справді холодно. От, і я буду розказувати людям. У мене є такі знайомі, вже так по роду своєї діяльності я бачу таких людей, які от потребують цього обігріву. Буду їх запрошувати до вас в намет.
Пункт обігріву на Майдані Незалежності працює лише перший день. Про нього ще не знають, тому й охочих зігрітися небагато, пояснюють рятувальники. Як тільки інформація пошириться, відвідувачів побільшає. Крім того, від сьогодні околицями міста курсує мікроавтобус із рятувальниками.
Мобільний пересувний пункт, який функціонує на базі «Газель» і може там прийняти 11 чоловік. Значить, ця «Газель» їздить по місцях найбільшого скупчення людей. Відповідно, ми вставляємо стаціонарне УФО, роздаємо громадянам гарячі напої, в даному випадку це чай, пригощаємо їх, щоб люди відчували себе комфортно.
Пункти обігріву працюватимуть щодня з 8 до 23 години, але тільки за морозної погоди. Як тільки потеплішає, їх згорнуть. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».